Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми розпочинаємо посівну кампанію. І першими кроками є підготовка насіння до посіву на розсаду. Звичайно, хто має опалювальні теплиці, то вже розпочав цю роботу. Взагалі, щороку підготовкою насіння, прокільчуванням насіння та посівом ми займаємося в лютому місяці. Але цей рік особливий, постійні відключення електроенергії, тому буде непросто дотриматись рекомендованих температур проростання насіння. А в даному випадку перед вами насіння це перців, баклажанів, і йому для проростання потрібно 26-28 градусів. І так як ми в минулому році пророщували насіння, то, використовуючи перекись водню, у нас насіння перцю проросло всього-навсього за 4 дні. Ну, звичайно, ми такі умови могли дотриматись через те, що батареї були теплі цілодобово. Тому терміни проростання можуть збільшитися, так як половина суток прохолодно у будинку. Так що насіння може прорости перців і баклажанів і 10, і 14, і більше днів. Тож і сіяти насіння ми перед посівом починаємо ці роботи попередні завчасно, заздалегідь, трошечки раніше, як зазвичай. Ну, які ж ми маємо зробити етапи підготовки насіння перців і баклажанів? Ну, насамперед насіння я перебрала. В попередньому відео я розказую, як потрібно звернути увагу на насіння. Якщо ми все посіємо те, що ми зібрали насіння, то буде сходи нерівномірні. Одна рослинка буде більша, друга буде менша. Для того, щоб у нас були рівномірні сходи і рослини гарні і красиві, то нам потрібно зробити, відкалібрувати насіння. Ми відбираємо, ну, майже однакове насіння. Яке насіння якесь є чорнувате, чи тріснуте, чи якесь воно дуже пересохше, ми його просто відкидаємо. Другим етапом є це наситити насіння вологою. Ось подивіться, у мене це перці, це баклажани. Я їх всіх налила талою водою. На дворі сніг, і це дуже-дуже добре. Адже тала вода – це, безперечно, дуже добре, коли є змога налити талою водою. Але сніг ми занесли в хату і помірно при кімнатній температурі цей сніг розтав. І цією водою ми залили насіння.
Тала вода, взагалі її ще називають жива вода. Вона має особливу таку структуру, вона наповнена мікроелементами і активізує в насінні всі біохімічні процеси. І також є хорошим стимулятором. Розумієте, використовуючи цю талу воду, наша насінинка забирає всі мікроелементи і вона буде мати більш силу для проростання. Ну, достатньо буде, щоб насіння наше пробуло у воді і 2, і 2, і 3 години. Якщо півгодини, також добре. Слідуючим етапом підготовки насіння це є знеражування насіння. Адже, наприклад, на прикладі даже минулого року рік був прохолодний, був дощовий. І ми боролись, ви бачили, всякими грибковими захворюваннями. І насамперед ми робили всі якби умови, щоб ці грибкові захворювання у нас не появились. Але якщо не провести дезінфекцію насіння, то грибкові захворювання ми можемо занести із насінням, і вже рослина буде рости заражена. І які б ми профілактичні роботи не робили по боротьбі з грибковими захворюваннями, нам нічого не допоможе, бо рослина вже буде заражена. Тому цей етап ми ніяк не можемо пропустити. Ми будемо використовувати 3% перекись водню. Перекис водню продається в аптеках, він недорогий препарат, але він дуже дієвий, цей препарат. Тому ми щороку, вже кілька років, ми використовуємо цей препарат перекись водню. Він не тільки дезінфікуючий засіб, це ще й антисептик і стимулятор росту. В його склад входить кисень, він дає іменно позитивний розвиток на насіння. Завдяки цьому засобі ми маємо дружні сходи насіння і гарно згодом розвинену кореневу систему. Насіння рослин, оброблене перекисом водню, мають високу стійкість до різних захворювань. Що ж ми робимо? Наше насіннячко вже достатньо часу простояло у воді, воно набралось вологи. Тепер ми на прикладі одного, я хотіла іменно цей приклад вам показати. От бачите, це в нас перчик солодкий, він називається Джеміні.
І він оброблений, ви бачите, він оброблений перчик. Але я хотіла вам показати, хоч він і оброблений, і він простояв в мене в талій воді уже 3 години. Але ось 3 насінинки все-таки не впало на дно, що означає, що це неякісне насіння. Ми його зіллємо, ми його сіяти не будемо. Тому ми ось зливаємо насіннячко, зливаємо це, що воно не сіло, виливаємо це насіння, щоб воно стекло, наливаємо перекись водню, чистий перекись водню, ми його не розводимо. Насіння ставимо на серветку. Ну, в даному випадку в мене марлючка. Це насіння ми замочуємо рівно не більше, як на 20 хвилин. 15-20 хвилин воно у нас стоїть замочене. І через мене 15-20 хвилин, і ми це насіння будемо ставити на прокільчування. Ось ми маємо 17 хвилин. Достаємо ми насіннячко це, обов'язково його промиваємо. Я його так і промию в марлюці. Промиваємо. Потім, що ми робимо? Ми беремо такий контейнер. Обов'язково на цьому контейнері підписуємо назву нашого перчика і беремо ватні диски. Ці ватні диски змочуємо у теплій воді і складаємо на дно контейнера. Отак ми будемо пророщувати наше насіннячко. Отак ми будемо усі ці насіння, які є, зараз ми так зробимо, як вам на прикладі зробили на одному. Накриваємо ось кусочок бинтика. Ви бачите, що як прижимаєш пальцями, то є волога, а як забираєш, то вологи нема. От іменно так має бути розкладене насіннячко. Це насіння ми розкладаємо.
І воно нам в ідеалі має бути при температурі, накриваємо, і воно має бути в нас, накриваємо кришечкою, і воно має в нас бути в теплі. Для перцю потрібно 26-28 градусів. Ми його замотаємо в теплий шарф і поставимо на верхню тумбочку кухні. Адже ми вже не можемо створити умови, так як ми створювали в минулому році, ми клали таку полочку на батареях і постійно цілі сутки в нас була температура, був термометр, і в нас було 26-28 градусів. Але якщо ми його гарно укутаємо, поставимо в кухні, де найтепліше місце в будинку, я думаю, що наше насіння також проросте і буде мати гарну розсаду. Дорогі друзі, отак ми будемо пророщувати насіння. Якщо є у вас питання, пишіть, я на всі питання дам відповідь. Коли ви раз у день повинні підняти марлючку, подивитися, ну, не обов'язково піднімати марлючку, бо воно ще у вас через день не прокільчиться. Воно прокільчиться, можливо, на 6-й, 8-й, можливо, і на 10-й день. Але піднімати кришечку ви маєте для того, щоб дати доступ повітря до нашого насіння, щоб воно не задихнулося. І надіємося, що наше насіннячко гарно проросте, і ми обов'язково покажемо відео, як ми будемо його висаджувати вже для розсади. Дорогі друзі, якщо відео вам корисне, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково будемо показувати вам далі свої відео. Я хочу запросити вас, в мене створені плейлисти. Посів овочів, там іде як посів минулорічний і перцю, і баклажанів, і помідор. Помідор розсадним методом, безпікіровочним методом. Є всі пікіровки, які ми робили перцю, баклажани і томатів, і високорослих, і низькорослих. Є також догляд за розсадою, адже в нас ми зараз садимо, насіння сіємо, а потім нам будуть проблеми, воно не сходить, а потім проблеми, бо зійшло і витягнулось. По кожному цьому етапу, коли перша підкормка, друга, третя, все в мене є відео. І дивіться плейлисти, і вони зібрані по темах всі ці відео. Запрошую вас на перегляди і запрошую на слідуюче відео. До побачення, гарних вам урожаїв, здоров'я міцного і всього, всього найкращого.